Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян знову зробив гучну і доволі сміливу заяву. Під час прес-конференції в уряді політик наголосив, що негативне сприйняття турків і азербайджанців у вірменському суспільстві було сформоване агентами ка де бе. Його слова стали символічною межею, адже вперше офіційний Єреван так відкрито визнав ідеологічну спадщину радянської епохи як одну з причин ворожнечі, що тривала десятиліттями. У світі є невеликі за розміром країни, які попри це мають надзвичайну вагу на глобальній політичній арені. Їхнє географічне положення, економічна роль і вибір зовнішньополітичного курсу здатні впливати навіть на баланс між світовими наддержавами. До таких країн, безперечно, належить Вірменія. Те, що відбувається в Єревані, його політична орієнтація, вибір між Сходом і Заходом завжди викликало пильну увагу як Росії, так і Заходу. Саме через це ця держава не раз ставала ареною воєн, переворотів і затяжних конфліктів, які часто мали зовнішнє підживлення. Проте за останні сім років вірменське керівництво, зокрема прем'єр Пашинян, почало діяти інакше. Використовуючи сприятливий міжнародний момент, коли великі держави зайняті власними кризами, Єреван спробував переосмислити свою роль у регіоні, відмовившись від реваншистських ідей і зробивши ставку на мир і співпрацю з сусідами. Саме тому Вірменія дедалі активніше виступає за відкриття транспортних коридорів, відновлення торгівельних шляхів і нормалізацію відносин із Туреччиною та Азербайджаном. Отже, країна, що колись вважалась форпостом Москви на Кавказі, сьогодні дедалі відчутніше рухається до західного блоку, прагнучи вийти з орбіти Кремля. І слова Пашиняна про агентів ка де бе, які десятиліттями формували страх і ненависть до сусідів, це не просто політична фраза, а ознака глибокого світоглядного розриву з російським минулим. Спробуємо розібратися, як Вірменія прийшла до цього поворотного моменту, що означає мирна угода з Азербайджаном, чому Єреван дедалі відходить від Москви і які наслідки це матиме для всього Кавказу. Вірменські високопосадовці офіційно підтвердили, що Єреван має дорожню карту щодо вступу до Європейського Союзу. Це рішення стало логічним продовженням курсу на віддалення від Москви, який уряд Нікола Пашиняна проводить останніми роками. Раніше Вірменія вже оголосила про призупинення свого членства в Організації договору про колективну безпеку О Д К Б. Згодом сам Пашинян заявив, що країна може повністю вийти з цієї організації. Єреван також не брав участі у кількох останніх засіданнях О Д К Б, що стало ще одним сигналом охолодження у відносинах із Москвою. Адже саме ця структура десятками років була одним із найтісніших механізмів зв'язку між Вірменією та Росією. Тим часом секретар Ради безпеки Вірменії Армен Григорян натякнув, що російських прикордонників можуть вивести з аеропорту Звартноц у Єревані. Такий крок став би безпрецедентним розривом у сфері безпеки між двома державами і остаточним сигналом, що Вірменія поступово виходить з-під контролю Кремля. Під час однієї з останніх зустрічей з Путіним прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян прямо заявив, що вірмено-азербайджанський кордон більше не потребує охорони російськими прикордонниками. Насправді коріння цього конфлікту сягає ще з дві тисячі вісімнадцятого року, коли Пашинян прийшов до влади внаслідок масових протестів, усунувши з посади проросійський союз Сержа Саркісяна та Роберта Кочаряна, близьких соратників Путіна. Саме з цього моменту між Єреваном і Москвою почали наростати проблеми. Одразу після свого приходу до влади Пашинян отримав серйозну підтримку Заходу. Лондон і Вашингтон бачили в ньому шанс на демократичне оновлення Кавказу. Більше того, за деякими даними, Велика Британія навіть зверталась до Баку з проханням тимчасово утриматися від жорсткої риторики щодо Карабаху, аби дати Пашиняну час закріпити позиції у своїй країні. Зміцнивши владу, Пашинян перейшов до політичного очищення. Він заарештував колишнього президента Роберта Кочаряна, давнього союзника Кремля, а проти Сержа Саргсяна відкрив справу про корупцію. Відтоді Вірменія перестала бути безпечним притулком для проросійських політиків. Незважаючи на попередження Москви, Єреван ігнорував сигнали Кремля. Пашинян пішов ще далі, усунув із посади і заарештував керівника вірменської спецслужби, який вважався проросійським. Він також натякнув на готовність відкрити державні архіви, зокрема церковні, щоб оприлюднити імена агентів, пов'язаних із ка де бе ще з радянських часів. Цей крок міг поставити під загрозу цілі мережі російського впливу у Вірменії. За інформацією джерел, сам Путін особисто зателефонував Пашиняну, щоб зупинити цей процес. Попри це, Пашинян не зупинився. Чистки проросійських кадрів продовжилися. В Єревані закрили російські школи та припинили діяльність російських медіа, які роками формували проросійський порядок денний. Декількох російських бізнесменів, пов'язаних із ка де бе, було депортовано з країни. А й найважливішим кроком став підписаний Єреваном із Європейським Союзом договір про східне партнерство, документ, який фактично окреслив новий геополітичний курс Вірменії. Для Кремля це стало сигналом, який важко було ігнорувати, адже саме Грузія, Україна та Молдова, підписавши подібні угоди, пройшли шлях від охолодження у відносинах із Москвою до відкритої війни. Якщо підсумувати, то вплив Москви у Вірменії зазнав системного демонтажу. Було послаблено позиції російської розвідки, Міноборони, прокуратури, а також ліквідовано інституційні канали впливу, школи, медіа та бізнес-групи, пов'язані із ка де бе. Без сумніву, поворотним моментом у віддаленні Вірменії від Росії стала Друга Карабахська війна двадцятого року.
Nə oldu Paşinyan? Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdi. Nə oldu bəs status? Cəhənnəmə getdi status. Gora Status. Görbagör oldu status. Yoxdur status.
Під час ескалації конфлікту з Азербайджаном Вірменія звернулася по підтримку до О Д К Б, очолюваної Росією, членом якої вона також є. Однак Москва залишилася осторонь, оскільки після Пашиняна побоювалася втратити Азербайджан і Туреччину, а також мала власні плани щодо переформатування регіону. Крім того, через добрі відносини між Азербайджаном і керівництвом Білорусі, одного з головних партнерів організації, О Д К Б також не виступила на підтримку Єревана. Відверто кажучи, російський сценарій для Карабаху пішов не за планом. Для Москви війна між Азербайджаном і Вірменією мала залишатися обмеженою. Недарма під час закритої зустрічі Володимир Путін сказав тодішньому міністру оборони Сергію Шойгу: «Переможець не повинен відчути себе переможцем, а переможений вважати себе повністю розбитим». Адже для Росії Вірменія та Нагірний Карабах були важливішими за самого Пашиняна, і коли все завершиться, Пашинян мав бути повалений руками проросійських сил. Ще однією помилкою Москви стало недооцінювання стратегії Анкари. Росія не могла уявити, що армія, яку вона сама навчала і підтримувала під час війни, зазнає настільки швидкої поразки. Водночас Москва не очікувала, що азербайджанські війська просуватимуться так стрімко. Зрештою, на сороковий день війни вірменська армія втратила контроль над Карабахом, головні дороги, перевали та висоти перейшли під контроль Азербайджану. Близько тридцяти тисяч вірменських солдатів опинилися в оточенні. У цій ситуації Москва втрутилася, запровадивши перемир'я і ввівши свої миротворчі сили в регіон. Однак процес уже став незворотнім. Після тривалих переговорів Азербайджан домігся виведення російських військ із Карабаху. Слабкість Росії, спричинена війною проти України, а також провали Вагнера в Сирії та Лівії, лише прискорили цей результат. Попри те, що у Вірменії розпочалися акції протесту проти Пашиняна, він зумів знайти вихід, оголосивши дострокові вибори. І виграв їх. Таким чином, плани Москви знову провалилися. Перемога Пашиняна після поразки у війні стала безпрецедентним випадком для регіону, адже його опоненти Серж Саркісян та Роберт Кочарян, які понад двадцять років керували країною, занурили її в корупцію, економічну кризу та масову еміграцію. Саме тому, попри воєнну поразку, народ знову підтримав Пашиняна за реальні реформи та спробу змінити систему. Сьогодні у Вірменії все ще тривають, хоч і слабкі проросійські протести, які активно підтримує Москва. Адже для Кремля перебування Пашиняна при владі неприйнятне. Росія традиційно воліє працювати не з тими, кого обирає народ, а з тими, кого вона сама вважає своїми союзниками.
Якщо подивитися на інші пострадянські країни, які намагалися звільнитися від російського впливу, картина стає очевидною. Там, де країни обрали незалежний шлях, Росія відповідала війною або замороженими конфліктами. Україна дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки, Євромайдан, окупація Криму, війна на Донбасі, а згодом повномасштабне вторгнення двадцять другого року. Молдова. З початку дев'яностих конфлікт у Придністров'ї, де стоять російські війська, які дестабілізують країну під приводом захисту російськомовних. Грузія. Після приходу до влади Саакашвілі Москва визнала незалежність Абхазії та Південної Осетії всупереч міжнародному праву. Там і нині розміщені російські сили. Сьогодні у Вірменії розгортається схожий сценарій. Пашинян, проводячи антиросійську політику, зміг сформувати не лише нову політичну лінію, а й нову суспільну свідомість, у якій зростає недовіра до Москви. Щоб краще зрозуміти це протистояння, варто повернутися до витоків. Після розпаду ес ер ес ер Вірменія потрапила під прямий вплив Росії. У дев'яносто сьомому році між Москвою та Єреваном був підписаний договір про дружбу і взаємодопомогу. Вже за рік після цього у Вірменії стався державний переворот, а ще через рік теракт у парламенті, унаслідок якого було усунуто законну владу. На заміну прийшов режим, який двадцять років керував країною як мафіозний клан. Результат – усі ключові активи Вірменії були передані Росії. Так, сьогодні Пашинян відкрито заявляє, що хоче вийти з організації договору про колективну безпеку і критикує Росію. Він прагне повної інтеграції з Заходом і скасування віз з Є С. Вірменія домагатиметься відкриття кордонів з Туреччиною. Це підриває плани не лише Кремля, а й низки західних країн у регіоні. Пашинян же каже, нехай тепер ніхто не охороняє наші кордони, ми не у стані війни. Він також оголосив, що Вірменія не потребує російської охорони та арбітражу в регіоні, і що Єреван визнає територіальну цілісність Азербайджану. Крім того, Пашинян підняв питання про назву подій тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року як геноциду та навіть висловив намір виключити це формування з Конституції. Водночас Пашинян різко відреагував на визнання вірменського геноциду прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, наголосивши, що це не відповідає інтересам Вірменії. Росія, у свою чергу, попереджає, що ці кроки можуть створити серйозні ризики для суверенітету Республіки Вірменія і фактично знищити механізми забезпечення безпеки країни. Усередині самої Вірменії теж є сили, які виступають проти курсу Пашиняна. Цей п'ятий ешелон включає опозиційні партії в парламенті. Проте головний аргумент супротивників інтеграції до Є С – це невіра в добрі наміри Росії і невпевненість, що вона може забезпечити безпеку країни. Їхня мотивація – це страх, що Кремль помститься і ніколи не відпустить Вірменію.
Іншими словами, вірменське суспільство просто намагаються залякати. Пашинян розуміє, що, протиставляючи себе Росії, Вірменія не може самостійно протистояти одночасно Москві, Туреччині та Азербайджану. Тому він діє стратегічно, налагоджує відносини з Анкарою і Баку, сприяючи відкриттю Зангезурського коридору. Цей процес – велика можливість для всього Південного Кавказу. тридцять років війни і ворожнечі принесли регіону лише кров, сльози та економічне виснаження. Поки держави слабшали, великі сили грали роль арбітрів і отримували з цього вигоду. Хто переможе у протистоянні між Росією і Пашиняном, поки що невідомо. Але від подальшого розвитку подій залежить, чи побачить регіон нову війну та ізоляцію, чи нарешті мир. Історичну вагу має мирна угода між Азербайджаном і Вірменією, підписана восьмого серпня двадцять п'ятого року у Вашингтоні за посередництва США. Її підтримала і Туреччина, що стало сигналом. Цей документ не залишиться лише на папері, а може стати початком нової регіональної співпраці. Угода передбачає відкриття кордонів, активізацію транспортних і торгівельних шляхів, виграє весь регіон. Документ має на меті припинити тридцятисемирічний карабахський конфлікт і нормалізувати дипломатичні відносини між двома державами. Найважливіший пункт – передача Зангезурського коридору США на дев'яносто дев'ять років. Так званий маршрут Трампа заради міжнародного миру та добробуту охоплюватиме автотраси, залізничні шляхи, енергетичні мережі та волоконно-оптичну інфраструктуру. Вірменія передає управління коридором США згідно із своїм законодавством, а Сполучені Штати надають його в оренду міжнародному консорціуму. Ця угода має зміцнити позиції Азербайджану в регіоні, вивести Вірменію з економічної ізоляції та інтегрувати її у глобальні торгівельні мережі. Після десятиліть напруги це стало першим реальним кроком до стабільності та миру на Південному Кавказі.